Міжнародний день демократії. Демократія являє собою якийсь повноцінний політичний режим, заснований на методі колективного чи колегіального прийняття рішень, при якому кожен з учасників має рівний вплив на кінцевий результат, відповідно і міра відповідальності. Зараз її відносять до основних і універсальних суспільних загальнолюдських цінностей. Вона є фундаментом для побудови принципів всіх провідних держав, співтовариств, союзів і федерацій, а також лежить в основі Організації Об'єднаних Націй. Механізми демократії засновані на вільному волевиявленні народу, неухильному дотриманні прав і свобод людини, а також тісно пов'язані із забезпеченням правопорядку, стабільності та цілісності її інститутів і її моделі. Що примітно, на даний момент не існує єдиної моделі демократії. Теорія і практика далеко не завжди можуть співпадати, проте прогресивне міжнародне співтовариство активно виступає на підтримку зусиль держав і урядів щодо заохочення та зміцнення всіх демократичних процесів. Враховуючи ряд факторів, ініціативи та практичні напрацювання, Генеральна асамблея ООН на своєму 46-му пленарному засіданні, яке відбулося 8 листопада 2007 року, ухвалила рішення щодо щорічного відзначення Міжнародного дня демократії, який встановили на 15 вересня, що було виражено у відповідній резолюції. Основні проблеми демократії – влада, її технології, мирне делегування, зміна і її легітимність в очах народу, а також забезпечення рівноправності, але вони мінімізовані і, як правило, поміщаються в площину широкої суспільної дискусії та саморегуляції, на відміну від інших політичних режимів, однак також впираються в питання моральності, духовності і деякі історико-культурологічні цінності, властиві для тих чи інших етнографічних просторів. Станом на кінець ХХ-го, початок ХХІ століття демократія представляється головним трендом на світовій арені.